Всім доброго дня! Продовжуємо розв'язувати фізику разом. Сьогодні ми розв'яжемо з вами найпоширеніші такі складніші завдання на тему густина речовини. Отож, завдання дев'ять чотири, читаємо умову і розв'язуємо. Залізну деталь масою п'ятнадцять цілих шість десятих кілограма занурюють у ртуть. Чому дорівнює маса ртуті, яку ця деталь витиснула? Пишемо умову. Отже, умова: маса заліза, густина заліза, густина ртуті. Знайти потрібно масу ртуті. Що буде відбуватися, якщо ми якусь деталь занурюємо в якусь рідину? Звичайно, у нас збільшується об'єм цієї рідини, правда? Наскільки вона збільшується? Збільшується саме настільки, скільки є об'єму у цій деталі. Отож, ми можемо сміло з вами написати, що об'єм залізної деталі дорівнює об'єму тієї ртуті, яку воно витиснило. Отже, об'єм заліза дорівнює об'єму ртуті. Тепер, що нам можна зробити, щоб знайти масу ртуті? Звичайно, що вже про об'єм нам якась інформація потрапила, густина ртуті відома, значить, щоб знайти масу ртуті, нам треба поєднати якось об'єм і густину. Як це зробити? Ми ж пам'ятаємо з вами, що густину ми знаходимо з вами як масу ділимо на об'єм. Значить, звідси, в принципі, маса, маса ртуті буде визначатися як звідси, як густина ртуті помножена на густину, на об'єм ртуті. Тобто достатньо знати нам об'єм ртуті і густини, і ми можемо це обчислити. Давайте підставимо поки що те, що в нас вже є тринадцять тисяч шістсот кілограм на метр кубічний помножити. А тут ми поки що залишимо вільне місце, адже потрібно спочатку знайти цей об'єм. Добренько, а як же його знайти? Ми бачимо, що він дорівнює об'єму заліза. Ну, а об'єм заліза як знайти? Якщо відома його маса, відома густина заліза. Так само, давайте скористаємось цією формулою і з неї знайдемо об'єм. Отже, об'єм визначаємо звідси. Це дільник, щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку, тобто масу поділити на густину. Добре, значить тут ми будемо знаходити для заліза, отож ми буковку З подописували. Чому потрібно це, діти, дописувати? Ну, тому щоб ми не плуталися з вами, які одиниці підставляти, так, сюди. Отже, маса заліза п'ятнадцять цілих шість десятих кілограма, густина заліза сім тисяч вісімсот кілограм на метр кубічний, кілограми в нас скорочуються, і у нас отримується з вами нуль цілих дві тисячні метра кубічного. Це є об'єм заліза. Але об'єм заліза, як ми вже сказали з вами, це та сама ртуть, об'єм ртуті, який буде м, витіснений. Так? Тобто це є об'єм ртуті так само. Отже, об'єм ртуті нам вже відомий. Значить, ми його сюди з вами підставляємо. Що у нас виходить? нуль цілих дві тисячні метр кубічний дорівнює. Це, якщо порахувати, у вас вийде двадцять сім цілих дві десяті, а от яка буде одиниця вимірювання? Давайте подивимося. Дивіться, метри кубічні у нас скоротились, залишається кілограм. Отже, Те, що нам треба було з вами знайти. Маса ртуті, яка буде витіснена, так, в об'ємі деталі, буде двадцять сім цілих дві десятих кілограма. Наступна задача дев'ять п'ять. Маса пляшки з гасом становить чотири кілограми, а без гасу чотириста грам. Яка маса води поміститься в цю пляшку? Задача схожа на попередню, і ми її зараз також з вами зробимо. Пишемо умову. Отже, маємо умову. Маса пляшки з гасом, пляшка плюс газ, чотири кілограми. Маса порожньої пляшки нуль цілих чотири десятих кілограми, тому що тут були грами, ми перевели в кілограми одразу. Записали густину гасу з таблички і густину води з таблички. Потрібно знайти масу води, яка поміститься в цю пляшку. Так? Знов, дивіться, задача схожа на попередню, як я вже сказала. Тобто спочатку у нас в пляшці знаходився газ, і там помістилося його чотири кілограми. Так? А, і там помістилося його певна, певна маса, там якась. Спочатку в пляшку був налитий газ певного об'єму, і потім в ту саму пляшку хочуть помістити воду і питають, яка буде маса води. Але що в них буде однакове? Звичайно, якщо пляшка та сама, то об'єм пляшки залишається сталим. Значить, скільки об'єму помістили сюди гасу, стільки ж об'єму можна помістити води. Правда? І знов задача зводиться до того, що ми з вами знайдемо масу води, як у попередній задачі. Давайте виразимо одразу масу води. З попередньої задачі ми вже з вами записували, що масу можна знайти як густина помножена на об'єм. Якщо ми говоримо про воду, ми дописуємо буковку В. Тобто, в принципі, вже тут можна записати, що це буде у нас густина води, це тисяча, тисяча кілограм на метр кубічний помножити, а замість об'єму ми поки що нічого не пишемо, бо ми його не знаємо. Давайте його знайдемо. Як знайти об'єм води? Треба для цього знати об'єм гасу. Щоб знайти об'єм гасу, потрібно масу гасу поділити на його густину. Цю формулу так само в попередній задачі ми вже з вами проговорили. Таким чином, треба знати масу гасу. Але маси гасу окремої у нас немає. У нас є маса пляшки з гасом, у нас є маса пляшки. І я думаю, що в принципі, якщо ви мені б могли тут сказати, то ви б сказали, що Наталія Миколаївна, треба від загальної маси відняти масу пляшки порожньої, правда? Від загальної маси відняти масу пляшки. І таким чином ми будемо знати з вами масу гасу. Тож давайте підставимо чотири кілограми, відняти нуль цілих чотири десятих кілограми, у нас буде три цілих шість десятих кілограми, це у нас маса гасу. Добре, а тепер ми підставляємо з вами сюди. Отже, маса гасу у нас уже відома – три цілих шість десятих кілограма. Густина гасу також відома, це вісімсот кілограм на метр кубічний. Ми бачимо з вами, що кілограми скоротяться, і при цьому у нас отримається число нуль цілих сорок п'ять десятитисячні метрів кубічних.
І це те саме, що об'єм води. Це є об'єм води. Таким чином ми це число підставляємо з вами сюди. Пишемо нуль цілих сорок п'ять метрів кубічних, десятитисячних метрів кубічних дорівнює. Якщо помножити, то у вас вийде чотири цілих п'ять десятих кілограми. Знов, де взялися кілограми? Метри кубічні скоротилися. Отже, маса води становить чотири з половиною кілограми, а об'єм був однаковий у гасу і у води. Бачите? Але вага різна, маса різна. У води чотири з половиною, а у гасу буде три цілих шість десятих кілограми. Чому? Тому що різна у них густина. Наступна задача у нас шість вісім на сторінці тридцять п'ять. Два бруски виготовили з різних металів. Об'єм першого бруска перевищує об'єм другого в шість разів, а маса другого бруска перевищує масу першого втричі, в якого з брусків густина більша та в скільки разів. Такі задачі, де у нас взагалі немає ніяких числових даних, крім якісь там рази, так, тут втричі, тут шість разів. От, такі задачі теж треба вміти робити. Отож, давайте ми з вами зараз її розв'яжемо. Запишемо умову. Отже, об'єм першого тіла у шість разів більший, ніж об'єм другого тіла, таким чином ве один дорівнює шість ве два. А маса другого тіла втричі більша, ніж першого, отже, ем два дорівнює три ем один. Яке з цих тіл має більшу густину, зараз важко сказати. Тому ми пишемо з вами відношення ро один на ро два. Хоча можна також писати ро два на ро один. Але напишемо ро один на ро два і спробуємо знайти, і потім проаналізувати. Отже, за означенням ми з вами знаємо, що густина – це є маса, поділена на об'єм. Так само можна розписати для першого тіла і розписати, відповідно, для другого тіла ем два на ве два. А тепер давайте щось трохи попідставляємо. Замість ем один ми нічого не можемо підставити, адже в нас його немає, воно не виражене ніяким чином. А от ве один можна записати як шість ве два. Тепер тут дивимося, ем два у нас якось виражено, це буде три ем один, а ве два ось тут немає, пишемо просто ве два. І тепер нам потрібно знайти з вами відношення. Чому саме, до речі, відношення? Тому що нас спитали, у якого з брусків густина більша та в скільки разів. В скільки разів це значить потрібно знайти відношення. Отже, ми його зараз знайдемо. Пишемо ро один поділити на ро два дорівнює. Пишемо, у нас з вами і тут, і тут дроби. Значить, ми напишемо це зазвичай, так як у вас на математиці це пишуть. Поділити звичайним ось таким знаком двокрапка на три ем один поділене на ве два. Тобто просто математичний запис тепер, який потрібно розв'язати. Що зараз треба зробити? Звичайно, перевернути другий дріб і помножити. Отже, ми пишемо з вами Помножити на ве два і поділити на три ем один. А тепер, я думаю, всім зрозуміло, що маса скорочується, об'єм скорочується і залишається один і вісімнадцять, одна вісімнадцята. Тобто ро один на ро два – це одна вісімнадцята. Ну, щоб було простіше, все ж таки краще написати, що ро два на ро один дорівнює вісімнадцять перших або просто вісімнадцять. І тепер ми аналізуємо з вами, що означає цей запис. Це значить, що ро два звідси ро два більше, правда, ніж ро один, ніж ро один у вісімнадцять разів. І це буде відповідь в нашій задачі. Тепер ми розв'яжемо декілька задач на густину сплаву. Це також цікаві задачі, які треба вміти робити, треба вміти розв'язувати. Отже, задача номер один з лабораторного зошита на сторінці двадцять три. Обчисли густину сплаву, що складається з трьохсот грамів міді та п'ятсот грамів алюмінію. Пишемо умову. Маса алюмінію п'ятсот грамів, маса міді триста грамів. Записали густину з таблиці взяли, але бачимо, що маса у нас дається в грамах, то, звичайно, що краще взяти густину в грамах на сантиметр кубічний. Добре, записали це. А тепер нам потрібно записати, як можна взагалі знайти густину сплаву. Ну, колись ми з вами вже розв'язували таку якусь задачу, я вам говорила, що для сплава потрібно записати зазвичай формулу, таку, яку ми з вами знаємо. Це маса поділити на об'єм. Але оскільки у нас з вами йде мова про сплав, то М сплаву на В сплаву. З іншого боку, що таке маса сплаву? Маса сплаву буде складатися з мас тих частин, які є в умові. Тобто, якщо у нас мідь і алюміній, то М буде визначатися як маса міді плюс маса алюмінію. Аналогічно буде розписуватися об'єм сплаву. Це буде об'єм міді плюс об'єм алюмінію. І, в принципі, тепер треба знайти те, чого немає, підставити сюди, і зрозуміло, що потім ми зможемо з вами це порахувати і розв'язати, знайти густину сплаву. Добре, давайте це зробимо. Значить, маси у нас є, ось вони. Так? І ми можемо тут, до речі, записати одразу, що це буде у нас п'ятсот грамів плюс триста грамів поділити. А от що буде тут, зараз ми з вами повинні об'єми знайти. Отже, пишемо об'єм міді. Визначається, уже формула сьогодні ця була, треба масу поділити на густину. Отже, маса міді ділиться на густину міді. Підставляємо. Маса міді – це триста грамів, ділимо на густину міді – це вісім цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний, дорівнює тридцять три цілих сімдесят одна сота сантиметра кубічного, якщо порахувати на калькуляторі. Далі, об'єм алюмінію знаходимо аналогічно. Треба масу алюмінію поділити на густину алюмінію. Так, підставляємо. Маса алюмінію – це п'ятсот грамів. Ділимо на густину алюмінію – це дві цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний. І тут, якщо порахувати, то вийде сто вісімдесят п'ять цілих дев'ятнадцять сотих сантиметрів кубічних. До речі, де взялося сантиметри кубічні? Давайте подивимося, грами у нас тут скорочуються, бачите? Грами скоротились і залишаються сантиметри кубічні. Тепер ми це можемо підставити з вами сюди і порахувати. Пишемо маса, об'єм міді, да? Об'єм міді тридцять три цілих сімдесят одна сота сантиметр кубічний плюс сто вісімдесят п'ять цілих дев'ятнадцять сотих сантиметрів кубічних дорівнює. Так, і тепер тут, що в нас тут з вами вийде? вісімсот грамів поділити на двісті вісімнадцять цілих дев'ять десятих сантиметрів кубічних. Якщо це поділити, то у нас виходить одна ціла тридцять сім соті грам на сантиметр кубічний. Або давайте переведемо у кілограми, давайте на, сантим... на метр кубічний. Давайте. Що треба зробити? Для цього потрібно це значення помножити на скільки? Хто пам'ятає? На тисячу. Отже, буде тисяча триста сімдесят кілограм на метр кубічний. Густина сплаву визначається ось таким чином в даній задачі. Подібну задачу зараз ми зробимо ще одну. Тільки зверніть увагу, тут у нас були триста грами міді і п'ятсот грамів алюмінію, а тепер триста сантиметрів кубічних міді і п'ятсот сантиметрів кубічних алюмінію. Як бачите, задача е, теж про мідь та алюміній, але тут уже мова йде про об'єми. Отже, запишемо умову. Отже, об'єм алюмінію, об'єм міді, густина так само, як в попередній задачі. Ро сплаву потрібно знайти. Як і в попередній задачі, записуємо одразу формулу. Ро сплаву дорівнює маса сплаву поділити на об'єм сплаву. В цьому разі маса буде визначатися як М міді плюс М алюмінію, тобто так само, як в попередній. Так, спочатку ми все пишемо з вами, об'єми додаємо. От. Ну і зараз, що ми можемо тут одразу підставити? Давайте подивимося. У нас мас немає, так? У нас є об'єми. Значить, ми можемо з вами підставити нижню частинку. Давайте це зробимо. Отже, мас, об'єм міді, так, це буде триста сантиметрів кубічних, плюс об'єм алюмінію – це п'ятсот сантиметрів кубічних. І тут нам треба зараз подумати, що ми туди запишемо. Там мають бути маси, а мас у нас немає. Але є об'єми і є густина.
Що будемо робити? Звичайно, ми скористаємося формулою для маси. Треба густину помножити на об'єм. Отже, маса міді буде ро міді на об'єм міді. Підставляємо. Ро міді – це вісім цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний помножити на об'єм міді на триста сантиметрів кубічних. Закреслюємо, і таким чином у нас виходить число дві тисячі шістсот сімдесят грамів. Тепер маса алюмінія. Це буде ро алюмінія на об'єм алюмінія. Підставляємо. Ро алюмінія дві цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний помножити на об'єм алюмінію на п'ятсот сантиметрів кубічних. І якщо це порахувати, у вас вийде тисяча триста п'ятдесят грамів. Тобто на калькуляторі порахувати, що тут скорочується. Тут теж сантиметри кубічні скоротилися, так? І залишилися грами. Все, можемо тепер сюди підставити. Отже, дві тисячі шістсот сімдесят грамів плюс тисяча триста п'ятдесят грамів дорівнює. Ну і а, скільки це буде, давайте я так тут відділю охайненько. Це буде у нас, зараз подивимося, порахуємо. Так, а якщо все порахувати, у вас вийде п'ять цілих двадцять п'ять тисячні грам на сантиметр кубічні. Або давайте зробимо так, як ми записували у попередній задачі. Густина сплаву в кілограмах на метр кубічний, ось це число, в принципі, це вже є відповідь, але краще записати в кілограмах на метр кубічний. Тобто ми знов як переходимо від грамів на сантиметр кубічний до кілограм на метр кубічний. Ми повинні ось це число помножити на тисячу. Отже, вийде п'ять тисяч двадцять п'ять кілограм на метр кубічний. І це буде відповідь в цій задачі. І остання задача на сьогодні – це номер шість шість із зірочкою на сторінці тридцять чотири. Завдання підвищеної складності, але ми з вами маємо впоратися і зробити цю задачу. Отже, для виготовлення сплаву, знов тут про сплав мова йде, використали двісті сантиметрів кубічних свинцю, це об'єм свинцю, та залізо. Яку масу заліза використали, якщо густина отриманого сплаву дорівнює дев'ять тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний? Тобто, бачите, тут треба знайти трошки інше. Тут не густину сплаву треба знайти, а знайти складову, яка входить до цього сплаву, знайти масу заліза. Ну, давайте запишемо умову.
Отже, умова у нас вийшла з вами така. Об'єм свинцю відомий, густину свинцю ми взяли з вами з таблиці, густина сплаву дев'ять тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний і густина заліза також з таблиці, потрібно знайти масу заліза. Ну, перш за все, давайте ми подивимося з вами на густину сплаву, вона у нас в кілограмах на метр кубічний. Тут кругом сантиметри кубічні, сантиметри, сантиметри кругом, а тут метри. Так? Давайте ми переведемо це число також у грами на сантиметр кубічний. Що для цього потрібно зробити? Поділити на тисячу. Так. Отже, ось така в нас умова з вами. Ну що, поїхали. Почнемо з того, так як ми робити, робили попередні задачі. Тобто ми розв'язували відносно густини сплаву. І хоча вона у нас відома в цій задачі, давайте почнемо все ж таки з неї. Давайте почнемо з того, що ми розпишемо з вами масу заліза. От взагалі, якщо ми говоримо про масу, з попередніх задач ми вже з вами зрозуміли, що потрібно масу визначати як густина заліза помножена на об'єм заліза. Так? Густина заліза відома, ось вона. Давайте запишемо, це буде сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний помножити, і тут має бути у нас об'єм, але об'єму немає. Об'єм потрібно буде знайти. Ну що ж, давайте зараз ми з вами спробуємо зробити цю задачу, використовуючи формулу для густини сплаву. Тобто формула така сама, як ми з вами раніше її записували. Тепер замість маси нам потрібно щось попідставляти. Об'єм заліза ми будемо з вами ось тут шукати. Так? Об'єм свинцю у нас відомий. Значить, давайте ми тут так і напишемо з вами, що об'єм заліза поки що нам невідомий, ми його шукаємо. Ось цей. От. Плюс і об'єм свинцю. Об'єм свинцю у нас є двісті. Тепер тут маса заліза немає, так? Але вона ось таким чином записується. От, давайте ми запишемо з вами, що це в нас буде, ну, давайте тут поки що на цей момент запишемо ось так, так? Тобто буде певний вираз у нас. Це буде сім цілих вісім десятих помножене на об'єм заліза. Так? Добре. Плюс, і тепер маса свинцю. А от маса свинцю, так, маса свинцю у нас може розписуватися так само, як ми розписали зараз масу заліза. Тобто ро свинцю помножене на об'єм свинцю. І ми можемо його навіть порахувати. Так? Отже, ро свинцю – це одинадцять цілих три десятих грам на сантиметр кубічний помножити на двісті об'єм, да? двісті сантиметрів кубічних. І якщо це порахувати, то у нас вийде з вами дві тисячі двісті шістдесят грамів. Отже, маса свинцю відома, ми її підставляємо тепер сюди. дві тисячі двісті шістдесят. І ми з вами отримали зараз ось такий дріб уже з одним невідомим. І чому він буде дорівнювати в нас? Адже густина свинцю у нас відома, це дев'ять цілих вісім десятих. Отже, тут ми дописуємо дев'ять цілих вісім десятих. І зараз ми отримали ось таку поки що з вами ось такий запис, який схожий на звичайне математичне рівняння. Давайте спробуємо його розв'язати. Отже, що тут можна зробити? Ну, перш за все, тут можна, мабуть, для зручності давайте ми випишемо цей дріб окремо, цей вираз весь окремо, так? А далі вже математика пішла. Тобто ви можете зараз рахувати будь-яким способом, головне знайти об'єм заліза. І потім нам його треба буде підставити ось сюди, так, так ми знайдемо з вами масу. Отже, як будемо тут діяти з вами? Ну, я б зробила так, я б звела до спільного знаменника весь цей запис. Тобто тут у нас знаменник є, а тут знаменника немає, і я б його сюди дописала. Отже, В заліза плюс двісті. Таким чином, у мене тут був би, тут у мене зберігається вираз, плюс дві тисячі двісті шістдесят дорівнює, а тут мені потрібно дев'ять цілих вісім десятих помножити на цей вираз. Тепер я розкрию дужки. Отже, сім цілих вісім десятих В заліза плюс дві тисячі двісті шістдесят дорівнює дев'ять цілих вісім десятих В заліза плюс тисяча дев'ятсот шістдесят. Так, тепер все, що з буквою В, ми переносимо вліво, без неї праворуч. Отже, сім цілих вісім десятих В заліза відняти, переносимо, міняємо знак, дев'ять цілих вісім десятих В заліза дорівнює тисяча дев'ятсот шістдесят мінус, тому що переносимо на цей бік, дві тисячі двісті шістдесят. Віднімаємо тут, у нас буде мінус два В заліза дорівнює, віднімаємо тут, буде мінус триста. І тепер В заліза дорівнює, треба поділити мінус триста. І тепер В заліза ми знаходимо як мінус триста ділимо на мінус два. Отож, виходить у нас при діленні мінуси скорочуються, буде сто п'ятдесят сантиметрів кубічних, оскільки ми говоримо з вами про об'єми. Тут об'єм був теж в сантиметрах кубічних і тут кругом сантиметри. Отже, тут теж сантиметр кубічних. Тепер ми сто п'ятдесят підставляємо з вами ось сюди. Так? Тобто виходить сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний помножити на наші сто п'ятдесят ось ці.
На сто п'ятдесят сантиметрів кубічних. І тепер ми сантиметри кубічні, звісно, скорочуємо. І зараз дізнаємося, скільки буде маса. Буде одна тисяча сто сімдесят е, грам. Так? Грам. Отже, в принципі, це вже є відповідь тисяча сто сімдесят грамів, але краще записати її в кілограмах. Правда? Тому що тисяча сто сімдесят грамів – це вже більше, ніж один кілограм. Краще записати в кілограмах. Маса заліза дорівнює одна ціла сімнадцять сотих кілограма. Тепер це є відповідь в цій задачі. Ось така була непроста задача, багато було математичних перетворень. Але лякатися такого не треба. Такі задачі в нас теж будуть. Фізика дуже любить математику, насправді, бачите, і без математики ми не можемо з вами. Отже, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось сьогоднішній урок, якщо ви все зрозуміли, будь ласка, напишіть мені в коментарях «Дякую, Наталія Миколаївна», поставте лайк обов'язково цьому відео, нехай і інші дітки його подивляться, поділіться своїми друзями, а також обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви ще на нього не підписалися. До наступного разу розв'язуємо фізику разом.